Вітаю вас, шановне панство! Минулий сезон Міхі Байди можна віднести к розряду забути та рухатись далі, адже після вдалого старту сезону разом із Лансом, після вдалого старту у Єврокубках, Міха отримав дуже неприємну та дуже прикру травму, пропустив майже увесь сезон, а коли повернувся, то його чекало розчарування у вигляді невдалого виступу у фіналі Кубка Франції проти Парі Сен-Жермен. Ну а наразі час рухатись все ж таки далі. На нас чекає новий старт, нова команда, новий колектив і дебют вже у Лізі Чемпіонів у складі друзі Мілану. Так, друзі, цього разу ми переходимо відразу до найцікавішого. 4 матчі в серії А вже відіграно. Мілан перший. Мілан просто із Міхою Байдою машина, що розриває своїх опонентів. 21 м'яч забито, один лише пропущено. І цей пропущений один нещасний м'яч був у матчі із Ювентусом, друзі, який ми зіграли на Сан-Сіро та перемогли із рахунком 4-1. А Ювентус, друзі, це на хвилиночку діючі володарі Кубка Європейських чемпіонів. А також неймовірні показники саме від Міхі Байди, друзі, у гонці бомбардирів він перший, 7 голів в перших 4 матчах, також 3 асисти на його рахунку. І ви подивіться, хто тут найкращий асистент, це форвард Мілана Рішарлісон, 9 гольових передач у стартових 4 матчах. Неймовірна просто результативність від нападу Мілану. А тож, дивлячись на цю неймовірну просто форму Росонері, друзі, ми повинні домінувати у своїй групі Є, де нас чекають матчі проти РБ Лейпциг, Галатасараю та Стандарту Льєжського, і саме проти биків із Лейпцигу на нас чекає дебютний матч у Лізі Чемпіонів на Сан-Сіро. Також ще не встиг розпочати сезон, а ми вже майже виконали умови для підписання нового контракту із Міланом, а також уже однією ногою просто стоїмо у переговорній кімнаті із скаутами мадридського Реалу. Друзі, ми вже наполовину виконали їх умови для підписання контракту із королівським клубом. Також для тих, хто тут уперше, друзі, чи для тих, хто забув, ось вам стати та таланти Міхі Байди. Якщо цікаво, можете за традицією ставити на паузу та дивитись на ці гарненькі циферки. Ну і переходимо безпосередньо ми нарешті до гри, друзі. І ось він склад цього неймовірного, непереможного у цьому сезоні поки що, принаймні, Мілану. На воротах Маньян, у захисті Бен Чілвел, Кім Мін-дже, Томорі, Лофтус Чік, півзахист Бенасер, Борежу, Міха Байда, справа в атаці, ну, в атаці півзахисту мається на увазі. Ну і безпосередньо вже в атаці Рафа Ляо, Рішарлісон та Чуквезе.
Ну що ж, друзі, дебютні дотики до Ліга Чемпіонського м'яча для Міхи Байди на Сан-Сіро. Тут він вже встиг стати улюбленцем публіки. Ви всі бачили ці неймовірні стати просто Байди на початку сезону. Ну, подивимось, що він покаже сьогодні у грі проти Лейпцигу. Перша атака, Чуквезе. Чуквезе, ну пробиває вже, друзі. Чуквезе пробиває. Чи буде ще один удар? Ні, немає. І фол у нападі. Так, 5 голів в останніх трьох матчах. Ось така неймовірна форма Міхея Байди. Але все ж таки при всій повазі, друзі, до чемпіонату Італії, Серія А – це Серія А, Ліга Чемпіонів – це Ліга Чемпіонів. І ми пропускаємо перший м'яч. РБ Лейпциг попереду, сьомий номер. Дані Ольмо забиває неймовірний шалений м'яч у ворота Маньяна. Здалеку пробиває сімка Лейпцига. І Маньян запускає м'яч в свою сітку. 0-1. Мілан дома на Сан-Сіро програє. Перший же удар. Наважився на цю дію Дані Ольмо. Ну і не зміг допомогти своєму колективу, своїм партнерам по команді Маньян на воротах. 0-1. Ну і помилка від Байди. Вступає він у боротьбу, але м'яч направляється вперед в атаку Лейпцига. Небезпечна атака. Байда також йде назад к своїм воротам, допомагати захисникам. Ще один удар. Небезпечна ситуація. Дані Ольмо. 12-та хвилина матчу. У шоці трибуни Сан-Сіро. Дубль робить сімка Лейпцигу. 0-2. Ми горимо дома у дебютному матчі Ліги Чемпіонів. У шоці Маньян, у шоці всі ми. А Лейпциг ще одну атаку накатує на наші ворота. А де наш захист? Взагалі-то команда пропустила в 4 матчах один м'яч. Контролює м'яч Лейпциг, контролює цю гру. Ну, подивіться, ще одна небезпечна атака. Цього разу м'яч потрапляє просто до рук Маньяна. Ну, поки що проводимо відверто найгірший матч цього сезону. І кутовий буде подавати Лейпциг. Ольмо, герой поки що цієї гри. І знову небезпечно. Ну просто не може дойти м'яч до Міхея Байди. Не можемо ми зв'язати і одного паса у півзахисті. Мілан поки що не схожий на себе зразку цього сезону. Ну може зараз. Рішарлісон, ну біжи, друже, вперед. Рішарлісон приймає м'яч. Рішарлісон пробиває. Це гольова передача для Міхея Байди і є перший м'яч Мілана. 1-2. Рішарлісон забиває, Міхей Байда віддає. Ну нарешті щось у нас вийшло в атаці.
Ну і чекаємо на камбек у другому таймі. Проти двох він намагається щось там подіяти. Яка непогана передача від Чіво. Ще одна передача, і Байда пробиває лівою ногою, але заблоковано цей удар. Дані Ольмо, автор двох м'ячів, сідає на лаву запасних. І подивіться, хто виходить, яке підсилення у Лейпцига, Мо Салах із лави запасних. Ой-ой-ой. Ось так грають проти Байди у середині поля. Ну і ось так Байда відповідає. І що він покаже? Байда обіграв одного опонента. Байда йде к воротам, Міхей Байда. Ну і там потрібен пас, є пас. Ну і Чуквезе! Що ж ви там заплутались? Заплутались два наші гравця з одним м'ячем. Але й передача там так не найкраща була від Байди. А тим часом Баумгартнер. І Лейпциг забиває свій третій м'яч у наші ворота. При виході із оборони Баумгартнер знову йде к нашим воротам. Ну, подивіться, що вони роблять, як вони грають. Ляо! Забиває Рафа Ляо! 3-2, ще пограємо. Так. А це варіант для Байди скористатися своєю швидкістю, але, ну, захисники Лейпцига також, друзі, парні потужні. І Ляо, ще один удар в ближній кут! І м'яч залітає в ворота Лейпцигу. 3-3! Рафа Ляо несподівано все ж таки забиває. Помилка голкіпера Лейпцигу, і ми зрівнюємо рахунок. Рикошет на користь Ляо, і він лівою, неробочою ногою пробиває в ближній кут і все ж таки забиває 3-3, друзі. І ще є 10 хвилин, друзі, для того, щоб відігратись. Передача на Міхея Байду. Він з м'ячем, Байда віддає під себе. І що буде? Буде удар по воротам. І майже в ближній кут м'яч влітає. Ой-ой-ой, небезпечно, що там не було положення поза грою? Томорі блокує удар Оярзабаля. Байда тікає від захисника, від свого опонента. Байда, ну що, давай, Міхей, є в тебе сили, йди к воротам, Байда, йде к воротам, йде к воротам Лейпцига. Ні, немає сил, все ж таки не вистачає у Міхея Байди на цей ривок. Але атака продовжується. Неймовірна передача. І ще зайвий пас був, здавалося, там було положення поза грою. Навіщо? Забиває Окафор, але навіщо була та передача? Навіщо? Байда, ось вже, ну, по-перше, цей хлопець, хто це був? Навіщо він торкався цього м'яча? Він повинен був просто пропускати його далі. Ми мали змогу виривати перемогу в цьому безнадійному, просто, здавалося би, матчі. А по ітогу Задовільнимось просто нічиєю. 3-3, але все ж таки ми вигризаємо це очко. Вигризаємо очко у Лейпцига на Сан-Сіро. А Міха Байда між тим, друзі, отримавши звання матчу у цій надважкій грі. А зараз ми зіграємо декілька ігор у серії А, ну і перенесемось вже до наступного матчу Ліги Чемпіонів. І розпочнемо ми матчем, друзі, проти аутсайдера тимчасового, можливо, аутсайдера чемпіонату проти Сассуоло. Будемо грати на виїзді проти команди, яка йде на 18-й сходинці і має лише 3 очки після 4 матчів. Колектив із передмістя столиці Італії. Прикра поразка на виїзді проти аутсайдеру, друзі, невпевнена гра в обороні, ну і вперше в цьому сезоні грізна атака Мілану залишає поле без забитих м'ячів. Ну а ми рухаємось далі, на нас чекає гра проти Торіно, ще одна виїзна гра.
Жах продовжується, друзі, це просто якийсь шок-контент. Мілан програє вже другий матч поспіль. Як програє, знову ми пропускаємо якусь прикру контратаку із ніоткуди, просто проспав наш захист. Ну ви все бачили той гол, так, це був гол, тупо м'яч вже в воротах, а арбітр цього не бачить, і ми знову без забитих м'ячів уходимо з поля. Друга поразка поспіль. Ну що ж, їдемо далі.
Ну все, нарешті впевнена гра, нарешті сьогодні перемога, і ми можемо повертатись із деякою впевненістю вже до Ліги Чемпіонів, де нас чекає наша група Є. Галатасарай поки що у ній лідирує. У нас по одному пункту разом із Лейпцигом після драматичної нічиєї у першому турі 3-3. Ну, на нас чекає гра проти Лієжа, проти аутсайдера нашої групи на виїзді. Ну, ми повинні просто тут набирати 3 очки. Склад Мілана на цей матч не дуже оптимальні кондиції. Також Спортєло продовжує грати на воротах, щось трапилось із Маньяном. Ну а по іншим це ті ж самі люди: Чило, Кім Мін-дже, Томорі, Лофтус-Чік, Боріжу, Бенасер, Міха Байда, Ляо, Рішарлісон та Чуквезе. І відповідь Лієжа, друзі. Це може бути небезпечна атака. Проходить. Все ж таки передача. Ірвінг пробиває поворотом Спортєло. Так, друзі, Ляо забиває все ж таки Ляо. Здавалося би, ми втратили вже м'яч, але все ж таки Байда проштовхує його на Рафаеля Ляо, і той забиває перший наш м'яч у цьому матчі. Асист на рахунку Міхи Байда. От подивіться, ось тут він все ж таки встигає віддати, ледь-ледь він не втрачає м'яч, але все ж таки проштовхує. Ну і Ляо просто розстрілює голкіпера Лієжу. Кім Мін-дже, подивіться, як далеко зайшов наш центральний захисник. Він віддає все ж таки на Міху Байду, і Байда на оперативному просторі. Байда пробиває. А ось це вже непогано. І Байда отримує передачу. Байда може пробивати, який потужний удар. Байда, і ще одна спроба пробити поворотом. Ну і вже спроба від Рафа Ляо пробити здалеку. Ну, потрібен нам дуже другий м'яч вже, друзі. Ну, поки що так. І небезпечна атака господарів поля. Ось така передача Ляо. Ну і нарешті Рафа Ляо робить дубль. Друга передача, другий асист, вже третій у цій кампанії для Міхея Байди. І 2-0. Ми впевнено ведемо. А ось і нагода, можливо, для Байди забити. Ні, не забиває Міха Байда, висить у нього на плечах захисник. Активний попереду Ляо.
І це третій асист для Міхея Байди, ось так. Оце атака, ми можемо пропустити м'яч. Ой-ой-ой, як же це було близько. Нарешті впевнена гра, друге поспіль. Міхей Байда відзначився трьома асистами, ну, два з яких були такими шальними. Він просто два рази втикнув м'яч у своїх партнерів по атаці, ну і ті розібрались, все ж таки записали на його рахунок два асисти, а на свій рахунок по голу. Ну, а на нас чекає повернення до серії А, де наше становище вже не таке прекрасне, як на початку цього сезону. І на нас чекає важка гра проти Лаціо. Дві виїзні поразки від Сассуоло та Торіно, друзі, відкинули нас вже на четверту сходинку. У нас 15 очок, лідирує наразі Ювентус, 18 очок у них, далі Інтер, Наполі, саме Мілан, Торіно, Рома, Фіорентина, Аталанта, ну і Лаціо, з якими ми зараз будемо грати у Римі, йдуть на 9-й сходинці із 10 пунктами. Ну і із гарних новин також Майк Маньян, наш капітан, повертається на ворота. Непогано розвертається Чуквезе, Байда, відкривання від нього, Байда, і це ударна позиція, Байда, не забивай, Міхей повз м'яча там Рафа Ляо пробігає. А ось це непогано, і чи зможе віддати Байда? Так, він віддає, знову він сує туди в ногу Рафа Ляо, і той забиває 1-0, Мілан попереду. Ну і відзначаємо гру у відборі від Байди. Не дав він залишити м'ячу карний майданчик Лаціо, і це призвело до нашого першого м'яча. Байда, і можна забивати! Гол на рахунку Міхея Байди, 2-0. Спокійно, спокійно. Продовжуємо пресингувати Лаціо, ну цього разу вони виходять під цього пресингу. Як виходять? Небезпечна атака, Камада йде к нашим воротам, буде пробивати. Ну і також спокійно і впевнено грає на Чуквезе. Міха Байда, Чуквезе, забивай, забивай, хлопче. Записуй асіст на рахунок Міхея Байди 3-0 наприкінці першого тайму. Ой-ой-ой, яка передача на Чуквезе. Що той буде робити? Ну, трошки спить Чуквезе. Кайседо підбирає м'яч, ну і Маньян з поверненням, друже. Шукає простір під удар Міхей Байда і знаходить його.
Байда продирається крізь оборону господарів і залишається з м'ячем. Віддає на Чуквезе, той пробиває. Ляо, добивання 4-0. Байда, це нагода. 5-0. І ще один гол на рахунку Міхея Байди. Ну все, фінальний свисток. Неймовірно впевнена перемога над Лаціо на виїзді 5-0. Ну ось, потрошки повертається той самий старий добрий Мілан початку цього сезону. Поки що саме Ювентус продовжує очолювати турнірну таблицю після того, як ми, трошечки багато втратили сьогодні. 21 пункт у Ювентуса, у нас 18, Інтер на другій позиції із 19 пунктами, далі Наполі, Рома, Торіно, Фіорентина, Аталанта, Монца, Салернітана, Удінезе, Лаціо, Кремонезе, Болонія, Верона, Сассуоло, Піза, Комо, Сампдорія та Спеція. Ну і підсумки для Міхея Байда після його 10 перших дебютних матчів у складі Мілана. 11 голів забито, 10 гольових передач віддано. 7 разів Байда становився гравцем матчу, 6 разів потрапляв до складу команди тижня, а також вже один раз отримав нагороду гравця місяця. І на цьому сьогодні все, друзі. Дякую вам за увагу, дякую за вашу підтримку. Не забувайте берегти себе, не забувайте підтримувати Збройні Сили та волонтерські рухи. Все буде Україна. Скоро побачимось.